Сучасна наука вважає, що в денному раціоні людини не повинна бути більше 5-7% жирів і не більше 10% від загальної калорійності, розповідає професор Левицький, який багато років вивчає вплив різних жирів на здоров'я людини. За його словами, організм самостійно синтезує жирні кислоти в печінці і зайвого йому не потрібно.
В печени прекрасно синтезируется, и синтезируется в основном олеиновая кислота. Олеиновая кислота, которая идет в состав триглицеридов, жиров, и они затем поступают в виде липопротеидов в кровь и откладываются, либо поступают в мышцы и там расходуются, когда мышца работает. Если мышца не тратит их, они откладываются в жировой ткани, про запас.
Але особливо шкідливими для здоров'я людини є жирні продукції, які пройшли термообробку. Тобто смажена олія, особливо рослинна, різноманітні блюда у фритюрі, бо саме через нагрівання в них утворюються токсичні речовини.
При потреблении такого термически окисленного жира поражается прежде всего печень. Больше всего страдает печень. На втором месте слизистая толстой кишки. В меньшей степени страдает слизистая полость рта, она как-то менее чувствительна. А вот печень, даже если аппликацию делаете, да, с полости рта, такого жира, так сказать, обработанного термически, так слизистая выдерживает полость рта, но печень не выдерживает.
За словами професора Левицького, саме від роботи печінки залежить стан всіх систем організму, в тому числі кровоносної та нервової, а також підтримка корисних бактерій, які допомагають травленню. За підрахунками вчених, в кожному з нас живе від 2,5 до 3,5 кілограмів всіляких бактерій.
Основное их количество находится в толстом кишечнике, там находится львиная доля бактерий. На втором месте ротовая полость. Ротовая полость, я скажу, почему, так сказать, это важно, что, так сказать, в отличие вот от американцев, которые стараются, чтобы ротовая полость была стерильна, они допускают большую ошибку.
Всяку дрянь в рот тягнемо.
Дело в том, что микробы ротовой полости участвуют в синтезе эссенциальных жирных кислот, вот этих омега-3 жирных кислот, именно бактерии, которые находятся в ротовой полости.
Саме через це вчені сьогодні ставлять під сумність необхідність постійно чистити зуби і утримувати ротову порожнину в стерильній чистоті, як того вимагають стоматологи.